Вітаю, друзі! Давайте подивимось, що заважає, щоб скінчилась війна. Скажіть, які перешкоди, щоб кінець війни вже був? Є перешкоди. По-перше, що це повільно чомусь відбувається. По-друге, що є якась зрада, предательство, підступні дії. Нас намагаються вести навколо пальця, це ворог робить якийсь хитрий план. Мир вже набагато ближче, ніж ми собі думаємо. Зараз відбувається, відкрились двері на те, що був мир. Він буде. 10 пентаклів дійстві на зараз, це зараз відбувається. Ми не задоволені, нам погано, нам щось не показують, ми не бачимо покращення, дуже важкий стан, але мир вже ось-ось він на порозі. Це відбудеться. Шість жезлів. Шість жезлів в минулому — це то, що Росія вже програла. Це то, що вони зараз роблять, отакі потужні обстріли. Це вже коли звір загнаний, і він в агонії вже робить останні свої якісь випади. Верховний суд. По Верховному суду все буде добре. Договір буде, домовленість буде про мир. Зараз це вже вирішено. Це вийшло в розкладі, наче мир вже він на тонкому плані, він вже наступив. Все, це завершення війни. Дев'ять жезлів. Боротьба, яку ми пройшли, що є ця перемога, важка, складна, але це перемога. То, що скрите, то, що ми не бачимо. Возмездие. На ту сторону підуть удари возмездия, там вони вже відбуваються, будуть ще більше. Росія буде сипатися, там повний крах. Все, що вони нам робили, Верховний суд вийшов, отплата. На ту сторону зараз прокатиться по Росії, там капець, що в них буде. Ось, і це завершення. Перешкоди, то, що ворог намагається як мога більше нашкодити, зруйнувати, дійсно зробити боляче, як мститься за те, що вони програли. Тобто максимально затягує час і страждання. Це щоб мерзли, вмирали, страдали, мучились. Заперечую. Це останнє в нашу сторону, остання агресія, терористичні акти останні вже в нашу сторону, бо це кінець. Це кінець, ворог розуміє, що його зараз знищать.
Заперечую. Негатив, знімаю, анулюю. Все зле лихе повертаю на голову ворогів. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, призиваю вас всіх. Мої, ті, хто дивиться, призиваємо вас, просимо, допоможіть нам, відведіть біду. Перекриваю, перекриваю вищі сили, прошу, янголи-охоронці, духи роду, всіх тих, хто дивиться, призиваємо вас, допоможіть нам, щоб війна скінчилась вже сьогодні, щоб це скінчилось раз і назавжди і більше ніколи не повторювалось. Допомоги просимо, Божого захисту, буде так. Так, ще я хочу подивитися, ще я хочу подивитися. Скажіть, покажіть, чи буде розкаяння росіян за скоєне? Чи зрозуміють вони, чи побачать вони? Я хочу, щоб прозріння наступило, щоб вони побачили всі жахи, що вони робили, щоб їх тикали мордою у ці жахи, що вони робили, ці смерті, щоб їм було соромно ще 100 років. Скажіть, чи здійсниться моє бажання, щоб вони там зрозуміли, опомнились, що вони накоїли? Ну, тут показують, що буде просто по Верховному суду іде ответ на них, що вони будуть страдати, мучитися. Хтось зрозуміє, за що це, а хтось не зрозуміє. Хтось так і не зрозуміє, що це, ну, тут карта дурак, що там неможливо це пояснити. Ну, люди не розуміють, їми маніпулюють, вони під оцією пропагандою, і вони так і залишаться при своєму мнении, але вони будуть страдати, мучитися, їх будуть лишення настигати, не буде грошей і вплив силою, дуже багато будуть ну, там, ізнасилування, ну, все таке дуже зле, лихе, погане лишення і ответ. То, що робили тут, воно пройдеться по них, по їх родах, ще на сім поколінь наперед. Вони всі прокляті і будуть страдати, мучитися. Оцього щастя, радості земною будуть руйнуватися їх сім'ї, нещаслива доля. Тобто кармічно вони понесуть відповідальність до тих пір, поки вони не розкаються і не зрозуміють, що вони були неправі, і поки вони не признають свою цю, поки не зрозуміють, як подло і як неправильно вони вчинили. Деякі прозріли вже, але їх мало. В основному основна маса буде кармічно відпрацьовувати. Нема там цього прозріння. Так, заперечую.
Заперечую вищі сили, заперечую, смерті будуть, насилля. Вищі сили, прошу, нехай на росіян дойде, що вони вчинили, що так не можна, щоб вони на своїй шкурі відчули, що вбивати, руйнувати, знищувати інших людей боляче, це погано, і так робити не можна, що буде відповідь. Вищі сили, допомоги прошу, нехай росіяни зупинять цю війну самі, нехай відведуть війська самі, нехай в жахах їм сняться вбиті діти наші, ночами приходять до них. Нехай їх кошмари мучають до кінця днів, нехай їхні домівки зруйнуються, нехай вони переживуть всі страдання, мучення, які вони нам завдали по Верховному суду. Все, що нам робили, хай з ними станеться. Буде так і так і є. Вищі сили, прошу допомоги, призиваю янголів-охоронців, духів роду, всіх тих, хто дивиться, і своїх. Допоможіть нам, допомоги вашої просимо, Божої допомоги. Будь ласка, щоб війна скінчилась вже сьогодні. Буде так і так є. Дякую всім за увагу. Я вже дякую за донати. Нагадую, що ви можете мені писати будь-які свої питання. Я за донат подивлюсь і перекрию. До зустрічі!